Вітаю вас, друзі! П'ятниця, Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин. Поговоримо сьогодні про нові, нову мобілізацію, як вона буде відбуватися, і вручення повісток, а також про те, що ну, ми також причетні к тому, до того, що нас почули і почули інші, інших, хто про це розмовляв, а я і писав, і говорив, і розмовляв, і розказував про дубляж іноземних фільмів, про закон про англійську мову. Ну і ще про одного багатенького священнослужителя Московської патри... Московського патріархату. Давайте почнемо з того. Будуть змінюватися... Ні, давайте почнемо з того, що я хочу подякувати вам за ваші донати, за вашу допомогу нашим військовим, за вашу допомогу каналу і всім, всім каналам, а також за вашу дружбу. Так, за нашу дружбу. Дякую Ніколаєвій Валентині, Зіненко Наталії на Монобанк, Льовкіної Наталії і Роман Антоніни також на Монобанк. Величезна вам подяка, друзі. Монобанк запрацював, був невеликий збій, працює. Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Так от про повістки. З першого серпня змінюється а, правила вручення повісток. Давайте ми його розберемо. Перше. Три пункти. Повістки для, будуть вручатися для уточнення даних. Їх вручають для уточнення та оновлення інформації про склад сім'ї, стан здоров'я військовообов'язаних, місце роботи і тощо. Що тощо, я не знаю, що тощо. Тут все ясно так написано. Склад сім'ї, стан здоров'я, місце роботи. Що тощо? Ну, можливо, там, хто, якщо є опікуни, ну, якщо на опікунстві хтось є, або, може, там, да, троє дітей, ну, оце, можливо, тощо. Ну, тут практично нічого не змінилось, повістку вручили і уточнюємо. Далі йдемо. Повістки на проходження військово-лікарської комісії. Ну, виходить як? От це вже декілька повісток виходить від людини. Людини вручили на уточнення. Людина прийшла, чоловік чи жінка прийшли, уточнили всі дані і все, людина пішла працювати далі або жити далі, а, як жила. Далі повістки на проходження військово-лікарської комісії. Дивляться ці дані, сім'я, опікунства, здоров'я, да? Якщо там є картка і там написано все, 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 що може навіть і, і, і не проходити комісію і так далі, якщо є там інвалідність, ну і все інше, що не, не дозволяє служити в армії. Якщо цього нема, тоді вручається повістка на проходження військово-лікарської комісії. Ця повістка зобов'язує пройти медобстеження обов'язково, і до порядку денного додається карта обстеження та медогляд військовообов'язаного. Після медкомісії на цій картці буде зазначено висновок В Л К про придатність е- чи непридатність, чи обмежену придатність до військової служби. Ну і останнє – це вже мобілізаційний припис, це повістка мобілізаційний припис. Це порядок денний е- вручається е- військовообов'язаному після проходження медкомісії, і якщо вона визнала його придатним для проходження військової служби. Ось так буде, повинен проходити весь процес. Все, що буде по-іншому, це незаконно. Люди повинні знати, на що вони мають право і чому вони обязані. Друзі, поставили вподобайку, поділилися, обов'язково поділіться, якщо можете, допомагайте каналу і розповсюджуйте. Ну і ось дивіться, у Хмельницькому митрополит е, Московського патріархата намагався винести з собору майже два мільйони гривень готівкою під час ревізії. Ну, що сказати? У нього запитали, це чиї гроші? Ваші особисті? Він каже, да, особисті. <laughs> Ревізор питає, а звідки вони у вас? Ну, давно живу, молодий чоловік, каже священнослужитель. Звати його Антоній, а в міру прізвище Фіалка. Ну, в пакет наклав гроші особисті два мільйони і хотів йти. Не пішов, не дійшов. Друзі, пам'ятаєте, я писав пост в Фейсбуці, я говорив е- на каналах, проговорювали, з кимось розмовляли, з друзями своїми, що я, наприклад, був категорично проти, коли приймався закон про англійську мову, проти пункту, де знімався повністю дубляж там з двадцять п'ятого, двадцять шостого, здається, до двадцять сьомого року, і дубляжа взагалі не було, тільки субтитри. Кіно йде англійською мовою, тільки субтитри. Я прекрасно розумів і говорив, що це ціла індустрія вбивається. Індустрія дубляжа. Ми тільки її наладили. У нас це все вже працює, у нас працюють ці компанії, у нас працюють а, артисти дубляжа, у нас артисти роз, а, розмовного жар, жанру. Ну, все це вже у нас пішло, і нам уже цікаво слухати наш дубляж. Фільм переведений на українську мову, на нашу мову. І тут її убирають і залишають субтитри. Ви розумієте, що для кінотеатрів це знову удар страшенний був. І я це намагався доказувати. Так от, Євгенія Кравчук, народний депутат за «Слуги народу», вона написала: ми вилучили вимогу про обов'язкову демонстрацію без українського дубляжу фільмів е, мовою оригіналу, яких є англійська. Так що тепер, ну, хто захоче не дублювати і так випускати, той буде робити. А хто не захоче, той не буде робити. Я вважаю, що на недубльовані фільми е, як мінімум на шістдесят відсотків глядачів буде ходити менше. Люди віком від сорока років, це точно там величезна прошарок, який не піде на такі фільми. Так що, друзі, отака у нас система. Ну і останнє, я буду це іноді питати, просто хочу відповідь. От тих, хто каже, що Андрій Єрмак – це агент, я вже питав якось, ніхто не відповідає. Може, хтось почує, скаже, Андрій Єрмак – агент Кремля. Скажіть, звідкіля ці дані? Я хочу зрозуміти. Я не то, що там викаблучуюсь или викручуюсь, или ще щось там хочу показати. Я просто хочу зрозуміти, звідкіля ви це взяли. От, от звідкіля є якесь розслідування, є якісь таємні дані, є які архівні дані. Ну, звідкілясь могли взяти, чи так, хтось на базарі сказав, або хтось в Фейсбуці написав, а в Фейсбуці що ж тільки не пишуть. Від порнографії до польотів на Марс. Друзі, а я хочу конкретно, напишіть мені, звідкіля ви знаєте, що Андрій Єрмак агент Кремля. Більше нічого не хочу. Дякую вам. Гарячі новини. Зустрінемося ввечері. Стрім. Нагадуйте всім. Україна переможе.